Лесик, а як правильно писати святого? З апострофом чи без?
А ти пиши скорочено. Сиви, крапка.
Угу.
Си з великої букви.
Добре. Чи ж, а правильно Миколая чи Миколая? Ми типа чуємо Миколая, а вроді треба писати Миколая, а?
А пиши Коля. Ти весь час сказав, тут твій двоюрідний брат.
Що я тебе заставляю вірити, що мій двоюрідний брат, що? Ти не можеш нічого вірити через те, що ти почав курити в другому класі. Чекай, зараз тобі щось покажу. Що, хворий? Вдихаєш? А я казав не пити земної води, скотіна. Ти вважай, мене ще не заразив. Хто то є? Ану.
То є ти, то я бачу.
Ну. Та-та.
А то я мільярд раз тобі казав, я не вірю, що я Святий Миколай. Не вірю.
Лесик, що писати?
Ти пиши, не пиши, тобі і так нічого не поможе. Ти мені тут поможи гірлянду, потримай, мені треба допаяти. Зараз собі залуджу. Дай.
Пацани, вроді бус з Європи привіз посилки! Опа! Чого? Чого? Жили в сраці жили?
Фу. Мамаша посилку передала, ходи забереш. Маєш щось пити?
Маю, зараз дам.
Блін, бо тільки нажерся, палить страшне.
На. А моя мама найсимпатичніша на світі. А ті-ті, а ті-ті, а ті-ті, а ті-ті. А ти що сі тішиш? То що, твоя посилка чи що? Що ж, ти мамі не кажи, що я брав її норкову шубу, добре? Бо мама тобі порахує мені зуби разом.
Давай, давай, давай.
М, Норка. Криль мальований.
В смислі? Чуж, а чого він людські горошки бере?
Що либитесь? Во ваші дві забирайте.
Тіва дві, та? Лесик, на, тримай. Ого! А.
Ей! То маленька посилочка, то і твоя, а ту велику віддаш Зенику борщу. Щоб я вже не їхав вже ту глушу. Чао.
Пацани, я щось не розумію. Та як так? Моя мама на заробітках десять років в Іспанії, п'ять років в Португалії. І що то? По-вашому посилка? А? А тепер порівняйте. Зеника жінка в Італії два роки. І подивіться, яка сумка. Подивіться, яка сумега. А, а борщі від нас в сімдесят раз бідніші. А то що? Мама що хотіла сказати? Що цього року Миколай буде знов бідний, так? Перепрошую питання. Чого стільки років сидіти в тій Португалії? Га? Та їдьте в якусь ту Італію! Лес! Ну не вірю, що мамаша не має грошей. Прошу дуже. Дві оливкові олії і старі шмотки. Фантазії ноль, чесне слово.
Та було вже мене за п'ятнадцять років вивчити. Я не люблю оливкову олію.
То дай мені тую олійку.
Що? Та твоя пащека ще ще могла відкрити і в мене таке попросити? А може мама має пораховано собі, га? А ти просто сказав «дай! Йди! Зароби! Одне з другим! Попривикали на моєму горбі їздити! Я вам не верблюд! Поняли мене чи ні? Ви хоч раз одне з другим платили за світло, га? Навряд ли! Тоді чого в мене в хаті повключали свої паяльники, га? Ви знаєте, скільки воно світла крути? Не знаєте! Бо вам на моє світло накласти двойний снікерс з високої гори!
Дій, та що ти так психуєш, дій?
Чесно, просто мені дуже обідно за тих борщів.
Mm.
Як так ціле життя бідося? І подивись, які сумки. І ще з моєї хати склад зробили. Лягаємо спати. Мам, що ви мене не любите, чи що? Неважно, скільки мені років. Я завжди буду для вас дитина. Чого в мене Миколай завжди бідний? Лесик, не треба там мені ніяких подарунків. Ти мене зрозумів чи ні? Лягай спати.
Дідь, я курю, ще три тяги, я вже йду.
Бігом кажу.
Йду.
Привіт, брате.
Ти хто?
Як хто? Твій двоюрідний брат Миколай. Хлопці, я не маю часу. Майте рівно хвилину. Замовляйте все, що хочете.
Замовляю, замовляю сто тридцять гривень, я вин...
Лесик! То мій брат!
Я, я тобі не винен.
То мій брат! Я маю перший замовляти! Я замовляю такий апарат, який буде гнати віскі! А, все, поняв, не дурак, не можна далі. Лесик, такий ще. Вчора, вчора говорили! Як то це називає? Що Юлік хотів вкрасти в магазині? Як то на, на, на ай, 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 на ай! Закрий рот! Не говори до мене, поняв? Е, е, таке на ай, на ай, Лесик, на ай, на ай, таке на ай, як то, таке, так скорче! Та, ну я!
Ай-яй-яй, хлопці, будьте чемні до наступного року.
Лесик! Айпед мав бути! Та! А ти? Чиполіно? Ти що рот відкрив і буде він замовляти себе у мого брата щось? Я в твоїх братів щось замовляю? Лесик? Я не вірю, що ти ти брат, ти пиши, не пиши, воно тобі так нічого не дасть. Я ще хотів сказати, щоб всі на світі були здорові, щасливі. А ти вічно мене збиваєш. Дайте мені ножик, бо я собі зараз хочу щось з ним зробити. Прошу дуже. Бідні борщики, скриті багачі, подивіться, люди. Кава, якесь таке ово є. Я там знаю, що то є. А, то є ті отони. О, ну то є тони, знаєш? А того я таке дуже сильно їсти люблю, чи ото є. О, чуєш? А недаром його в школі прозивали, підозрілий. Хто то? Борщ! Так, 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 хто там?
То я, Зеник.
Зеник, що ти хочеш?
Посилку мені мою віддай.
Зеник, я, я, по-перше, я і хворий. І ти бачиш, яка година. Я тобі завтра сам твою посилку принесу. Зеник, поломиш та! Зеник! Зеник, поломиш, ти що? Зараз чекай, я, го, я голий. Зеник, відійди на два метри, щоб я тебе не заразив. Чуєш там е, шофер казав, що на митниці сильніше шманали сумки погранці. Певне, гроші шукали на свято. Зеник! Ти тільки не подумай, що я тобі так розпорпав. Все, давай. Лесик, мене з того страху аж ся цукор підняв. Ну на, попробуй.
Ого, чуєш, якась солодка рука. Ого.
А ти де зібрався?
Та я з того страху, знаєш, в туалет дуже сильно захотів.
Ну то сідай на відро, що?
Ну, вдома помитися, підмитися, знаєш, а мені ще дзвонили, щебенково маю привезти.
Ах так, ти брехло ти. А ну марш з хати. Марш з хати. Колеги, мені теж марш з хати.
Ну що?
Марш. Лесик, ти коли завтра прийдеш?
Та, дід, сьома година я буду, дід, я буду сьома година.
Добре, я тебе чекаю рівно пів сьомої.
Сьома. Та, та, добре.
Ти ще не обіжай дуже на мене, добре?
Сьома.
Давай.
Сьома година, та.
Ей, ти, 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 Миколай! <laughs> То ти ще мені мандаринки приніс! Але то є мій брат Юлік! То брат мій, правда? Миколай, то є мій брат! Він навіть мені мандаринки приніс, дивись! Будеш їв мандарини, вставай, Юлік! Лист будемо писати на другий рік! Вставай!
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. А тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.